Новини в ефірі. Розповідаємо про все найважливіше на 10-ту годину у студії Марина Кухар. Росія вбила дроном родину начальника пожежної частини Прилук, поки він долав наслідки атак на інших локаціях. Загинула дружина рятувальника, донька і її однорічний син. Це повідомив очільник МВС Ігор Клименко. Жінок із малюком знайшли під завалами. Загалом загиблих внаслідок нічної дронової атаки п'ятеро, поранених шестеро. Усі вони госпіталізовані. Окупанти атакували Прилуки шістьма шахедами. Виникли масштабні пожежі. І близько 6-ї ранку росіяни з авіації атакували середмістя Херсона. На центр скинули 4 каби, а після цього атакували повторно вже дронами та артилерією. Сильно зруйнована будівля Херсонської облдержадміністрації. Там практично знищено 2 горішніх поверхи. Пошкоджено щонайменше 3 навчальні заклади, лікарню, а також багатоповерхівки.
Руйнування достатньо серйозні, вщент знищено під'їзд багатоповерхівки, а також вибуховою хвилею і уламками пошкоджено навколишні будинки. Через атаку четверо людей опинилися заблокованими у підвальному приміщенні багатоповерхівки, в укритті перебували, їх врятували саме працівники ДСНС.
У Брюсселі у штаб-квартирі НАТО розпочалася зустріч міністрів оборони країн-членів НАТО. Очільники оборонних відомств зосередяться на витратах на оборону. Сьогодні там відбудеться і засідання Ради Україна-НАТО. Більше подробиць дізнаємося від нашої кореспондентки у Брюсселі Анни Грішиної. Вона з нами на прямому зв'язку. Аню, на які результати очікувати сьогодні і, можливо, вже лунали якісь заяви?
Марино, це остання міністерська зустріч перед великим самітом НАТО у Гаазі. І сьогодні міністри оборони країн блоку фактично погоджують останні спірні деталі, а це саме витрати на оборону, які генсек Альянсу пропонує від теперішніх 2% збільшити до 3%, тоді як Сполучені Штати наполягають на 5%. І це сьогодні у штаб-квартирі вкотре роз'яснюватиме партнерам очільник Пентагону Піт Гегсет. Він учора пізно ввечері прилетів до Брюсселю, пропустив зустріч контактної групи у форматі «Рамштайн», але сьогодні планується, що доєднається до засідання Ради Україна-НАТО, яке відбудеться по обіді під час робочого ланчу. Від України тут буде присутній наш міністр оборони Рустем Умеров. Він і надасть союзникам останню інформацію з передової та озвучить наші нагальні військові потреби. Скажу ще, що від Сполучених Штатів буде присутній і спецпредставник президента США Стів Уіткофф. А загалом порядок денний сьогоднішнього дня повідомить генсек Альянсу Марк Рютте.
Of defense industries.
Що ми робимо сьогодні?
It is the last big meeting we have before the summit in The Hague.
Вирішуємо, що нам потрібно на випадок, якщо нас атакують, щоб захистити себе. Коли здатні захищатися, то й не будемо атакованими.
Today is really key because we will decide on capability targets.
Щоб підготуватися до війни, потрібно збільшити витрати на оборону, які ми повинні інвестувати в нашу систему ППО, ракети, контрольні центри.
And this is an important building block beside of the money we're going to spend in the
І, звичайно, на порядку денному підтримка України.
З дипломатичних джерел НАТО відомо, що у Альянсі домовляються про те, щоб витрачати щорічно по 1,5% від загального оборонного бюджету НАТО саме на допомогу Україні. Це у разі того, якщо країни таки домовляться збільшити свої колективні витрати. Але це стане офіційно відомо під час Гаагського саміту наприкінці червня, куди, зокрема, запросили і Україну. Про це сьогодні анонсував особисто генсек Альянсу Марк Рютте. Марино.
Дякую, Аню. Анна Грішина із Брюсселя про 2 дні у штаб-квартирі НАТО, які є присвячені Україні. Російська армія атакувала FPV-дроном мікроавтобус у селі Яселка на Миколаївщині. Поранений 70-річний чоловік. Його стан важкий, повідомляє обласна державна адміністрація. А на Дніпропетровщині через атаку російського дрона зайнявся медзаклад в одному із сіл Марганецької громади. Безпілотник скинув туди вибухівку, обійшлося без постраждалих. У Харкові відновлюють газопостачання у багатоповерхівках, в які вночі влучили російські шахеди. Безпілотники влетіли у дві висотки. В одній із квартир уламки дрона пробили стіни. Частина двигуна шахеда опинилася просто у коридорі. Господарі врятувалися лише завдяки тому, що спали у дальній кімнаті. Загалом травмованих 17, серед них четверо дітей. Госпіталізація не знадобилася, але мешканці будинків пережили серйозний стрес.
Проснулись тільки від того, що він вже йшов на посадку. І взрыв. Потім другий, третій, четвертий, п'ятий. Встигли лише до коридору дійти. А коли дізналися, що він <laughs> зупинився в коридорі на другому поверсі над нами, стало ще страшніше.
На Донеччині російська армія намагається обійти наші підрозділи з флангів, щоб захопити Костянтинівку, та має незначне просування у районі Часового Яру. Про це кажуть оборонці цього напрямку. На штурми росіяни йдуть постійно, обстрілюють з артилерії та запускають дрони. А от важку бронетехніку, як і на інших напрямках фронту, не використовують. До наших позицій намагаються дістатися на мотоциклах.
Противник, він майже в обороні не сидить, він робить так, щоб пробує обійти наші позиції, він не вступає навіть в контакти нікуди повністю, він пробує їх обійти, зайти в тил нам. Бронетехніку він дуже часто не застосовує, тому що ми чому вже піхота наша чує, каже, їде, наприклад, бронетехніка важка. Ми піднімаємо і в півіх і зразу починаємо уражати.
Військовим нагально потрібні маскувальні сітки. Волонтерки з Київщини, які вже третій рік їх плетуть, отримали чимало замовлень на літо. Спеціальний водонепроникний матеріал жінки закуповують самотужки. Дар'я Цесарук познайомилася з ними.
Рулон темно-зеленої тканини Оксана заправляє у величезний барабан, що займає півкімнати. Його крутять удвох. Гострі ножі знизу буквально за хвилини ріжуть тканину на однакові клапті. І це значно спрощує роботу волонтерів, бо раніше вони робили це ножицями.
Різали на такі шматки десь по метру, забирали додому, нарізали стрічками, виміряли, щоб вони однакові були. А тут вже ножі стоять, бачите? Рулон 250 метрів десь приблизно за 3 хвилини. Те, що ми раніше, в принципі, такий рулон – це десь тиждень нарізати двом-трьом людям.
Готові смужки вплітають у сітку хаотично, так візерунок на ній виходить зигзагоподібним.
Намагаємось кожну клітинку закрити цією стрічкою, перетинаючи таким чином, щоб вона зачіплялась за кожне реберце. Головний момент в цьому – це елементи не мають повторюватись для того, щоб ця сітка не щитувалась десь зверху з дронів.
Плетуть довго, щонайменше кілька днів, бо кожна сітка не схожа на попередню. У якусь додають більше бруду, десь відтінки світліші. Усе залежить від місцевості.
Десь, наприклад, це зелень, десь це пісок, десь це випалена трава, десь це випалені дерева, де зовсім нема зелені, да, там, де йдуть активні бойові дії, наприклад. Тоді вона буде більш сіра. Ну, ця більше на лісопосадки, лісосмуги такі.
Ось ця майже готова, її розмір стандартний. Така накриє майже будь-яку військову техніку.
Це можуть бути як невеликі артилерійські якісь установки, але невеликі. Це можуть бути, ну, наприклад, танк, знову ж таки, в залежності від модифікації БТРи, якась броньована техніка, ну і просто техніка, на якій вони пересуваються.
Таке маскування Оксана плете вже 3 роки, ще з 22-го. Відтоді роботи менше не стало, бо сітки й досі потрібні усім. Тому незмінно щодня волонтерки після роботи приходять сюди.
Якщо ви сплетете там метр на метр, це вже буде велика допомога. Ми дуже шукаємо постійно нових людей, да, бо замовлень дуже багато. Іноді у нас черга на наступний сезон починається всередині або навіть на початку сезону минулого.
Але бракує не лише сіток, а й матеріалів. Спеціальна тканина, що має назву спанбонд, дуже дорога. Закривати за неї рахунки волонтерки намагаються самотужки, бо зупинити виробництво просто не можуть.
Молитвами нашими Накриває захисників наших, міцно захищає. Слава Україні! Героям слава!
Ось ця, приміром, уже сьогодні поїде на Сумщину. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.